Вітаю. Я не знаю, як ви поставитесь до цієї новини, але <laughs> президент Фінляндії, Фінляндії, ну, фінська баня, знаєте, да? Запропонував Трампу та Зеленському вирішити конфлікт у фінській сауні. У фінській сауні. Він запропонував лідерам зробити глибокий вдих, прийняти холодну ванну, відвідати сауну та сісти за стіл переговорів. Та сісти за стіл переговорів. Ви знаєте, напевно, цю новину не можна сприймати самостійною, відмежованою від усього іншого. Тому давайте подивимося, а що про це говорять люди Трампа. Ну, от, зокрема, голова нацрозвідки США Тулсі Габбард. А це серйозний, серйозна фігура, голова нацрозвідки. І він е, сьогодні заявив наступне. Зеленський стверджує, що бореться за свободу та демократію. Але при уважному розгляді ми бачимо протилежне. А саме, в Україні скасовано вибори, політичні партії глушать або оголошують поза законом, а їх членів ув'язнюють. Ми спостерігаємо закриття церков, дотримуються повного державного контролю над ЗМІ, ну, тобто є, можна продовжувати перераховувати безліч проблем, які суперечать цінностям демократії та свободи. І от коли ти це читаєш, а потім паралельно дивишся те, що відбувається в українському інтернеті, оця антитрампістська абсолютно кампанія, я розумію, що Дональд Трамп повів себе, напевно, не дуже правильно. Потрібно було прийняти Володимира Зеленського як, ну, я не знаю, як там, не, не сина, ну, лідера держави, яка дійсно встояла, воює і, ну, не впала, і поклала дуже багато життів. Напевне, дійсно, от якийсь такий тон в публічному просторі перед журналістами, напевно, некоректний. Але е, я так думаю, що до сауни, яку пропонує лідер Фінляндії, ну дуже далеко. Дуже далеко. Особливо після того, як Володимир Олександрович сказав, що він не в карти прийшов грати. Я думаю, що от Володимир Олександрович, е, ну я сподіваюся, що це не буде, але люди е, Зеленського можуть сказати, що вони не в бані паритись збираються, а вирішувати долю країни. Тому я б на місці президента Фінляндії був би дуже обережний з такими словами, адже сьогодні всі дуже знервовані, дуже знервовані. Що я бачу в словах президента Фінляндії? Ну, по-перше, по-перше, всі чудово усвідомлюють, що без Трампа, без Америки, давайте будемо так, без Америки, дуже важко Європі буде жити. Причин багато. Причина номер один. Європа економічно не самостійна. І це всі знають. Європа стара. Європа неповоротка. Європа надто бюрократична. Європа надто ліва. Європа надто любить перепони, заборони. Європа надто любить гратися в, ну, в таку демократію, відкритість, плюралізм, але порожній, за яким немає нічого. Тобто ми можемо оголосити скільки завгодно толерантностей і обв'язатись будь-якими прапорами будь-яких товариств, але від цього завод сам себе не побудує. І в Німеччині, яка вже фактично капітулює перед китайськими виробниками автомобілей, закриваються концерн, ну там заводи Volkswagen, ще Mercedes і B M W там, ну, будуть стояти через <clears throat> любов до цієї марки, Audi, можливо, а Volkswagen вже починає косити. Так це семі-преміум модель, тобто це під преміумом, і вже не витримують конкуренції. Тому е, Європа е, повинна, напевно, дуже зважити відносно того, а що вони будуть робити без Сполучених Штатів Америки. Ну, от уявіть собі, що Сполучені Штати Америки не постачають айфони до Європи, виключають YouTube, Instagram, Facebook, перекривають сервери там, або роблять дуже ускладнені питання там. Ну, тобто, тут що Європа буде робити? Як ви думаєте? Ну, насправді, що? А, якщо ви скажете, що там Європа ого-го, то ну, не так, щоб і ого-го. Вони звикли жити розмірено, вони звикли жити спокійно. Але без Сполучених Штатів Америки у Європи можуть настати дуже темні часи. Бо це і логістичні маршрути, це і торгівля, це і баланси сил, це і тиск, який може чинити Штати. От чому Штати такі, які вони є? А тому що вони присутні військами в усіх частинах світу.
В усіх частинах світу. І ви знаєте, що я особисто відносно Штатів дуже обережний. Але я усвідомлюю, що Штати є отакими, тому що вони лізуть в усі куточки світу. Вони відправляють свої війська, вони воюють, вони бомбардують, вони захоплюють. Ви скажете, так це ж погано. Воно то так. Але за рахунок цього Штати можуть вирішувати масу світових проблем. І що буде з Європою, якщо умовно завтра Штати не будуть нікуди влазити? Я так підозрюю, що Європа може за років п'ятдесят зникнути. Адже частина Африки хотіла перебратись в Європу. Ердоган мріє про відновлення Османської імперії. Можливо, ще хтось про щось мріє. Можливо, поляки хочуть відбудувати свою імперію. Можливо, Російська Федерація хоче відбудувати свою імперію. А може, і монголи хочуть відновити свою велику колись країну. А там і Китай підтягнеться. Розумієте, в чому глобальна проблема? Проблема полягає в тому, що в світі є баланси, і ці баланси, на жаль, основані, засновані і тримаються на силі, в тому числі й силі військовій. І той, хто цієї сили не має, нічого протиставити не зможе. Нічого. В Америці сила є. І в Європі чудово усвідомлюють, що без американської сили їм загрожує дуже багато неприємностей. І от якщо Штати кинуть Європу, то тоді вже і я почну вірити в те, що Російська Федерація може спробувати з Балтійських країн зробити прибалтійські республіки. І тому Європа буде пропонувати і сауни фінські, і король буде з Володимиром Олександровичем зустрічатися, і Макрон буде говорити, що ну потрібно, ну потрібно. І Борис Джонсон приїде сюди ще раз передавати різні меседжі. Причому зверніть, після приїзду Бориса Джонсона, ну це може випадковість, але відбулося те, що відбулося. Європа буде гарно думати. І Британія, яка сьогодні опозиціонує себе європейському континенту і Штатам, Вони виживуть, тому що вони завжди були імперією, вони завжди були відокремлені, і вони завжди були відносно самостійними. Вони вміють виживати в ізоляції на своєму напівострові чи насправді острові. А от що буде з Європою? Це велике і велике питання. Тому сауна – це добре, але бажано, щоб люди усвідомлювали все, що може трапитись з ними у випадку руйнації балансу сил. І я боюсь, що може так статись, що ми з вами меми будемо малювати, але скинути в інтернет ми їх не зможемо. Тому що інтернет нам не належить. Тому що інтернет, як і ваші банківські рахунки, можуть бути миттєво заблоковані. Це теж баланс сил. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються і пишіть ваші коментарі. Це надзвичайно важливо. Ваша думка завжди важлива. І ми читаємо. Також можна бути спонсором каналу. Це також вітається. Бережіть себе. І думайте.